Панове генерали, офіцери, шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Пане Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, випускники 23-го року вишикані. Командувач Національної гвардії генерал-лейтенант Лебідь.
Слава Україні!
Розпочинаємо заходи з нагоди відзначення 9-ї річниці Національної гвардії України та випуску офіцерів вищих військових навчальних закладів Національної гвардії України.
Шановні офіцери, генерали, пані та панове, сьогодні ми додаємо до нашої перемоги, яку українці наближають усіма силами, ще 334 причини. 334 воїна Національної гвардії України, які завершили навчання і приєднуються до Сил оборони та безпеки України.
334 офіцери, яким належить за будь-яких обставин примножувати славу України, захищати волю України, дбати про українців і українок, які будуть поруч, поруч з вами, у ваших підрозділах, на ваших позиціях, на ваших ділянках фронту чи будь-де іще, де ви будете діяти. Захищати державу і своїх бійців. Пам'ятати, що перемогою України стане сума стійкості, сміливості, результативності усіх, хто б'ється за нашу державу, б'ється щоденно за Україну, всюди захищати честь України, наших сил оборони та безпеки, Національної гвардії України. Це ваш шлях, шлях справжніх українських офіцерів. І вірю, що ви зможете гідно пройти цим шляхом. Національна гвардія України стала одним із ключових елементів загальної системи захисту нашої держави, одним із ключових чинників, які не дають ворогу здолати нашу державу. І з перших хвилин 24 лютого та протягом років війни, війни на Донбасі, нацгвардійці проявляють справжню українську силу, роблять все, щоб наша держава вистояла. Шановні присутні, я прошу всіх вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, яких сьогодні, на жаль, з нами тут немає. Але вони назавжди в історії Нацгвардії, в історії України, назавжди в нашій пам'яті. Прошу. Дякую. Панове офіцери, ми зараз на дійсно вирішальному етапі боротьби за нашу незалежність, суверенітет, боротьби за Україну, яка триває Протягом століть, яка стала змістом життя різних, абсолютно різних поколінь нашого народу. Я не маю сумнівів, що нам вдасться захистити Україну і вибороти для українського народу довготривалу безпеку, вибороти свободу і мир. Ми повинні зробити все, щоб пришвидшити цей результат, пришвидшити нашу перемогу. Я вірю, що ваші дії наближатимуть нашу спільну українську мету, і хай ваш характер проявить свою сталевість в боротьбі проти окупанта, і хай ваші батьки, ваші близькі, ваші кохані, ваші вчителі пишаються вами, наші українські офіцери. А Україна буде гордою, що у нас є всі ви. Я дякую всім бійцям, я дякую керівництву, я дякую офіцерам Національної гвардії України, дякую нашій Харківській Національній академії Національної гвардії, нашій Вінниці, нашій Львівщині, де хлопці і дівчата навчались, нашому Київському інституту Нацгвардії за цей випуск молодих офіцерів. Я бажаю вам всім міцності, бажаю вам всім успіху і бажаю нам всім тільки перемоги. Слава Україні!
Україно, рідна мамо, рідний батьку, я, офіцер! Пишаюсь своїм офіцерським званням як символом мужності, честі, відваги, життя. Україні! Гордість! Війська! Прапору! Слава! Вдячні! Батькам!